Слава Україні!
Героям слава!
Анікдот від дяді Вови з Карпат. З Карпат. Приходить чоловік до гінеколога та й каже: "Пан доктор, дивіться, моя жінка беременна, а я ще хочу з нею трошечки. Чи можна?" А доктор каже: "Дивися, чоловічку добрий, на першій стадії беременності то можеш. На другій стадії беременності то лиш одна поза раком. А третя стадія беременності тоді поза вовком". А той такий, бля, що ті каже? "А це що за поза вовком?" А це, каже, долбойобе, сідаєш коло нори і руяш. <laughs>